Две родные сестры, Украина, Россия, два славянских народа, две священных судьбы.
Олег Сокольвак, краматорський композитор та співак, аматор, став переможцем першого міжнародного пісенного фестивалю «Україна та Росія разом», що відбувся у Миколаєві. Висока винагорода співака – то визнання його таланту. Дві пісні, які представив Олег Сокольвак, не тільки високо оцінені, але одна з пісень «Дві родные сестры» стала гімном фестивалю.
Я благодарен нашему дворцу, который меня воспитал, и моему городу. И вот он как бы меня и поднял, и вывел. Мне, простому парню из города Краматорска, который воспитывал, воспитывался в этом городе музыкально, не имея образования, кстати, я не имею музыкального образования вообще, и достичь такого уровня, когда твои песни будут петь в Москве на гала-концерте в заключении этого фестиваля, представляете? То есть это, ну просто, это, можно сказать, для меня очень высокая оценка.
На прес-конференцію зі співаком, крім засобів масової інформації, завітали представники місцевої влади, громадських організацій. А на права хазяїна привітав співака-композитора Союз десантників України.
Мы второй раз проводим эту пресс-конференцию не для того,
Саме він допоміг цього разу здійснити співаку поїздку на фестиваль.
Мы обговорили этот вопрос на правлении Союза десантников и решили, что это есть необходимость.
Ця перемога не була випадковою, вважає начальник відділу культури Краматорської міської ради Альона Шипова. Олег Сокольвак – людина, яка завжди йшла на зустріч в організації культурних заходів міста.
Эти встречи нам не помешают, а наоборот даже еще.
Широкая душа – это Сокольвак. Понимаете, его не страшат ни подмостки, извините меня, рынка в нашем городе, его не страшат подмостки главной сцены там, города. Он везде искренен.
Олег Сокольвак – творча і одночасно скромна людина. Його професіоналізм відпрацьований життям, а не у навчальних закладах. Без музики і пісень композитор і співак не бачить своє життя. Тому свій творчий шлях планує продовжити та радувати і надалі своїм мистецтвом.
За єдину Україну, котру я як син люблю.